Вітаю на каналі Українська разом з Ольгою Кравченко. Все буде ок. Чому немає осіб, які приймають участь у захисті України? Або чому не можна зайняти перше місце у змаганнях? Російською «принимать участие», українською «приймати участь». На перший погляд, начебто правильно. Але в українській мові слово «приймати» має інші значення. Зокрема, приймати тарілку зі столу, приймати пропозицію, приймати допомогу та інше. Тобто приймати – дія похідна. Тобі дають – ти приймаєш. Правильно брати участь, наприклад, в обговоренні, в конференції, у святі. А минулого часу доконаного виду – взяти участь, наприклад, у голосуванні, у виборчій кампанії. Тобто брати – дія самостійна. Скажімо, береш лопату і копаєш. Тож, правильно, особи, які беруть участь у захисті України. Отже, скальковану конструкцію «приймати участь» завжди варто замінювати на стилістично правильний варіант «брати участь». А місця, відповідно, не займають, а посідають. Брав участь у змаганнях і посів перше місце. Тож, говорімо українською правильно.